Дівчатка, квітка моя розцвіла, цвіте вона раз в рік на день народження, моє жіноче щастя. Ви знаєте, повністю так відкривається і десь тиждень, ну може тиждень, а може трохи більше, побачу, як в цей раз, тому що в цей раз вона така трішки більше, мені здається, і така якась насиченіша. Ну, я не знаю, так мені здається, бо вона 2 роки не цвіла. Жіноче щастя не цвіло. Так, а маленьке ще не відкрилося. Бачите, ще не відкрилося. Ну, може, тому що я його пересаджувала, трішки дало збій. Але нічого страшного, це перестане цвісти, це буде цвісти. То жіноче щастя мене порадувало на моє день народження.
Дівчатка, всіх вітаю на своєму каналі, всіх дуже рада бачити. І відразу хочу всім подякувати за теплі, приємні поздоровлення, побажання, гарні такі, знаєте, і теплі слова. Ось я читала коментарі, і мені було дуже приємно. Хтось писав під відео, хтось писав у Інстаграм або в Телеграм, ну, у приватні, скажімо так, повідомлення. Мені було дуже-дуже приємно читати. Я надіюсь, що всі побажання і всі слова, які ви мені побажали, вони здійсняться. Вам дуже дякую і бажаю миру, тепла, добра, щоб все-все у вас і у нас було добре. І, звісно, у нас бажання одне, щоб настав мир, було мирне небо, щоб ні ракети, ні шахіди, нічого у нас не літало, не балістика, ну ви мене розумієте, і щоб все було добре. Так, дівчатка, і хочу вам трішки розказати, як ми провели день народження, тому що почала я записувати відео, що ми їдемо за продуктами, і на цьому все. Коли ми їхали за продуктами, вирішили зробити по-іншому. Вирішили купити шматочок м'яса, овочі і солодкі. І на цьому все, дівчатка. І дуже гарно провели, ну я скажу за стіл, що ми їли, так? Звісно, приїжджав наш гість, ми його дуже чекали, все добре. Звісно, є проблеми, але це, думаю, все буде гаразд і все буде добре, так? Провели ми час за день народження дуже гарно, це за столом, хоча треба було зранку розказувати, як все починалося, як починалося моє день народження. Я встала, була у нас повітряна тривога, і мене першою привітала моя дочка. Вона купила мені такий, знаєте, блочок для зарядки телефону, тому що у мене зарядка була, сама зарядка, а цей блочок, у мене така скоросна як зарядка, телефон заряджається за 20 хвилин, це я її дуже любила, але сам блочок полетів, тому вона його купила.
У мене такі, знаєте, можна сказати, недорогі подарунки, але які мені потрібні були. А син купив мені навушники. Так, але так, десь воно у мене тут. Але це не оригінал, це копія, тому що мені не можна дарувати оригінал, я вам так скажу, бо я їх забуваю і перу в пральній машинці. Що сталося з моїми першими? Я їх раз попрала, другий раз попрала, але я прала, знаєте, без цього блочка, от самого, самі навушники. І вони витримували, а потім вже з блочком цим, і, на жаль, вони не працюють. Тому я йому кажу, купляй мені не оригінал, а ось такий. І вони були якраз по акції, за 1000 гривень він мені купив і 100 гривень, ну, доставка сама. Тому я дуже-дуже дякую, і вони класно працюють, і мені вони подобаються. Навіщо мені там купляти, ну, оригінали? Коротше, я задоволена дуже цією покупкою. Так? І чоловік мені купив цю машину, шайтан-машину ми з сестрою називаємо. Ну, в неї є, а в мене немає. Розпаковку я моїх подарунків, яка подарувала моя сім'я, я вам таку зроблю. Ось, бо я наряджалася, на роботу йшла і була наряджена, і відкрила всі ці подарунки, які зробила моя сім'я. Звісно, ще подарували квіти, але такі квіти подарували, я дуже полюбляю ромашки, але я їх висадила вже в город сьогодні, до речі. І вони начебто мені постояли, попахли, і потім ще в город вони такі багаторічні, будуть, ну, цвісти, і це дуже-дуже класно. Ну, зараз ці аерогрилі дуже, можна так сказати, модні, і я бачу, що сестра користується. Я йому, в принципі, казала, що у сестри є, і це, в принципі, дуже зручно, там 12-17 хвилин вже страва готова. То він так вирішив, з сином вони там вибирали, а потім поїхав в магазин і купив. Я йому ще казала, чого ж ти мені не сказав, через леті, щоб було дешевше, там якраз був, здається, чи в Комфі, чи в Фокстроті був кешбек, але він же хотів зробити мені подарунок. І, ну, коротше, вже купив, я навіть не знаю, скільки вона коштує. Це у мене на 6 персон, я бачу, 5 літрів, 1,5 кг і на 1007 потужності, здається, отак. Ну, коротше, я ще з нею не подружилася, ми ще не користувалися, тому буду користуватися. Мама, тато гроші подарили, свекруха з свекром теж гроші подарували. Наш гість приніс мені такий букет ромашок дуже красивих. <clears throat> Він з дівчиною приходив ось. З сестрою ми так, діти, сестра мені не дарить подарунок, я їй не дарю, а ось діти наші дарують подарунки. Тому ось так. Звісно, знаєте, такі подарунки мені дуже приємно. Я ще покажу подарунки, які на роботі мені зробили. Я на роботу відвідувала, бо зараз я не ходжу на роботу. Ось так. Хочеться, знаєте, побути вдома. Тому я взяла дні, як кажуть, побути вдома. Ось так, зранку я встала, моя сім'я мене привітала. Ось, потім я пішла до церкви, бо я народилася в таке велике свято, і я, ви знаєте, по молодості якось так не задумувалася, як я народилася в таке свято, і якось так це не враховувала. А зараз я дуже рада, що ми народилися з сестрою саме в таке свято, і можна в день народження провести, знаєте, час для душі, подякувати за минулий рік і попросити, щоб наступний рік пройшов в радості, в здоров'ї, з Божим таким благословенням, щоб все у нас було добре, щоб закінчилась війна, щоб захисники наші повернулися додому, ну, щоб все було добре. Тому був час для душі, а потім, звісно, ми приїхали, посмажили шашлик і посиділи. Дуже добре, я ж кажу, тільки з сім'єю, ось так. Потім на другий день я пішла, сходила на роботу на трошки, не набагато, так з дівчатами купила тортика, попили чай, можна так сказати, поздоровили мене і все, я пішла додому. Знаєте, на роботі ми все ж таки більше часу проводимо, ну не більше часу, але все-таки теж якийсь час на роботі проводимо, і там, можна сказати, я не люблю, як кажуть, робота – це друга сім'я, все-таки сім'я у нас одна. А це є близькі люди по духу, у мене там є дві подружки, співробітниця моя, напарниця, я її теж дуже люблю. Ось, тому є такі люди, з якими можна поспілкуватися на якісь різні теми. Знаєте, у мене взагалі там з подружками я спілкуюся на одну тему, з іншою співробітницею на іншу тему, з іншою на іншу тему. У мене є, знаєте, такі з кожною людиною якісь є такі дотики спілкування. Тому, звісно, сходила, поздоровили мене там, попили чай і розійшлися. Ось так. Сьогодні у нас п'ятниця. Сьогодні у нас є така традиція з дітьми ходити на каву, то ми пішли, сходили на каву, забрала я посилку від компанії Delamark, зараз вам це покажу, розпаковку. Можна так сказати, вони мені теж зробили такий подарунок на день народження, це дуже-дуже приємно. І буду знайомити вас з цією компанією, з її засобами. Ось, і все. І ось так пройшов день. Звісно, ще є такий маленький подарунок. Планується такий маленький подарунок. Я, напевно, його дуже-дуже чекаю, цього подарунка. Він такий, знаєте, не в грошовому, це таке більше про емоції, ось так вам скажу. Тому я дуже чекаю його і надіюсь, що в нас все вийде і все це здійсниться. Тому вже буду ділитися з цим подарунком, якщо все складеться в наступних відео. Зараз покажу вам, як я розпаковувала свої подарунки. Покажу, що ми заїжджали в АТБ, там дещо купила, покажу. І, звісно, познайомлю вас з компанією Delamark. Всім ще раз хочу подякувати, всім тепла, добра і любові. Нехай найближчим часом закінчиться ця війна.
Ще хочу з вами поділитися подарунками, які мені подарувала дівчатка на роботі. Знаєте, підтримуємо таку традицію і, звісно, приємно отримувати подарунки. Звісно, тут подарунки такі солодкі, і це дуже класно. Буду мати з чим пити каву, ось так вам скажу. Рафаелло, ось такі цукерки, такі цукерки, такі цукерки. Це чай, журавлина і манго. Так, тут це таке мило, дивіться, у вигляді троянди. Таку підставку під гаряче, мені таке дуже подобається, дуже дякую. Звісно, я знаю, хто що дарував, це дуже приємно мені буде. Так, крем для рук, щоб доглядала за шкіру рук, це класний, і він ще комплексний, дуже класно, буду користуватися. Так, тут сумка складна для покупок, супер. І ось така форма для випікання. У мене ось такої роз'ємної форми вона є, але вона трішки більша, це буде трішки менше, і це теж такий приємний подарунок. Буду користуватися задоволенням. І знаєте, коли ось є такі форми, ну, а форми або якийсь посуд, коли я користуюсь такими, ну, наприклад, цією формою буду користуватися, буду згадувати цю дівчинку, яка мені подарувала, тому мені дуже-дуже приємно. І буду думати, що тут будуть дуже-дуже смачні страви. У мене є рецепт чизкейку, треба буде приготувати, бо тут начебто чизкейк намальований. Ну, побачимо. Треба домашній творог. Так що, тут ще шоколадка трішки вчора розтаяла, але нічого страшного, з вишнею. Смакота. Так що ось такі дівчатка мені зробили подарунки, і це дуже-дуже приємно. Шайтан машиною, так ми називаємо з сестрою цю мультипіч, шайтан машина, бо у сестри моєї є, і вона задоволена. У мене вона тільки з'явилася, ще не користувалася, але, напевно, в процесі, як покористуюся, дам свій відгук. Але це згодом, бо ще дівчатка тільки поставила, але не користувалася.
Були ми в магазині АТБ. Зараз подивлюся, що ми купили.
Якщо чесно, я зайшла за нагетсами. Треба, звичайно, зробити закупку продуктів, але не сьогодні. Так, що я купила? До речі, там макарони зараз фірми Deluxe по акції, тому кому треба, йдіть туди і скупляйтеся. Не забудьте оформлювати карту АТБ. Так, взяла молоко, мені з картою АТБ вийшло воно по 39 гривень 81 копійку, 2,6. Так, сир твердий 66 гривень. Ось такий, він дуже смачний до кави. Так, дивлюсь, 66 гривень 90 копійок. Потім нагетси вийшли мені по 76 гривень 90 копійок. Ось такі. У мене тепер така помічниця нова є, то думаю, там, може, зроблю. І взяла 3 морозива. Кажуть, ось київський пломбір саме таке, саме смачне, саме таке натуральне, більш-менш натуральне морозиво. Воно зараз по акції, так, і там є ще морозиво, це ось таке, але з фісташкою. Кажуть, що воно дуже-дуже смачне. Не знаю, правда чи неправда, але воно не по акції. По акції, дівчатка, ось таке морозиво коштує 45 гривень 51 копійку. От якщо у вас, наприклад, сім'я з 4 людей, можна сказати, 200 гривень морозиво. Ну, це, звісно, дорого, але купили. Так, і ось такий факел у мене. Дочка і син полюбляють, це купила дочці, це купила син. Так, бо в них трішки смаки відрізняються. Факел у нас іде по 31 гривню 90 копійок. Зараз подивлюся полуничний це, а цей теж, напевно, йде. Так. А цей з дешевший, цей 29,90. О, бачите, трішки різниця в них є. І взяла наші свої племінниці. Марійки взяла ось таку розмальовку. Вона коштує 200 гривень, здається, якщо не помиляюся. Так, не можу знайти. Зараз знайду її. Так, 199 гривень. Тут, я так розумію, 5 розмальовок. Тут це ось така, дівчатка, папка. Ну, я відкрила, я не хочу, тому що, ну, щоб дитина відкривала. Ось, бачите, тут вона так зроблена. Отак відкриваєте її, вона вверх, так, я зрозуміла, підіймається. І там 5 розмальовок. Кожна розмальовка завданням. Це непогано. І є наліпки всерединки. Всередині наліпки є. 12 сторінок, яскраві наліпки, улюблені мультфільми. Ну, це супер. 5 розмальовок і одна в подарунок. Я вважаю, що це непоганий такий варіант і на подарунок, і, в принципі, додому чимось займатися. Так, дівчатка, і мені зробили, можна так сказати, на день народження ось такий подарунок фірма Delamark. Будемо розпаковувати зараз з вами, буду знайомити вас з цією продукцією. Девіз компанії «Жити еко, жити чисто». Delamark, в принципі, все є. Гарнесенько так запаковано. І трішки негарно вийшло з доставкою, тому що вони відправили, фірма все нормально, претензій до них немає, а знову поштою там Не туди відправили мені смс, але нічого страшного. Трішки вона полежала на пошті, але нічого, все з нею нормально. Будемо з вами розпаковувати посилку і знайомити з засобами для дому, можна так сказати. Хочу звернути вашу увагу на саме запакування, упакування самої посилки. Бачите, все поділено, можна сказати, так, по категоріям. Таку організацію зробили і в доставці. Це дуже, звісно, приємно. Я ось так відкрила, мені дуже приємно, знаєте, відкривати, доставати і дивитися, що мені прислали. І тепер буду знайомити вас з ось цими всіма засобами. Це фірма Delamark, наш український виробник. Я, як казала, їхній девіз – жити еко, жити чисто. Засоби всі екологічно чисті і можна користуватися, не боятися ні за що, можна так сказати. Так, і спочатку я вас познайомлю ось таким набором. Ви можете зайти на сайт Delamark, так, ось він тут є. А можна просто написати Delamark українською, і він вам вийде, ну, пошук дасть, так? А можете написати англійською мовою. Так, і там в пошуку можете нажати, як шукати, набір. І там вийдуть вам всі набори, які в них є. Це, знаєте, дівчатка, дуже спрощує, тому що ви не знаєте, який засіб ви хочете там купити, що взяти. А ось набір для прибирання кухні. Тут входить 5 засобів. Перший засіб – це засіб для миття та очищення підлоги. Другий засіб – це для миття посуду. Аромат у мене з ароматом троянди. Аромати ви можете вибирати будь-який на ваш вибір. Потім це такий засіб для чищення грилів, духовок та витяжок. Це супер засіб такий. І засіб для кухні. У мене теж з ароматом вишні, бо полюбляю такий аромат. Можете взяти, наприклад, лимон. І сюди входять ось такі паперові рушнички. Вони йдуть ось такі коробці ще окремо. І тут у нас два рушничка. Так, ці паперові рушники двошарові, білого кольору, відбілення без хлору та діоксиду титану. При виробництві не постраждало жодне дерево, ніжні до людини, дбайливі до природи. Ну, це непогано все. Так, давайте достанемо один рушничок. Ось вони. Ой-ой-ой. Ось такі, ну такі доволі плотненькі, ну двошарові. Буду з радістю користуватися і будемо з вами прибирання робити кухні, напевно, так? Засобом для кухні ось такий я, в принципі, користуюсь. Купляю такі засоби у магазині Фоззі. Вони частенько там бувають по акції, і мені саме подобається з ароматом вишні. А з цими засобами я буду знайомитися вперше і для підлоги, і для миття посуду, і для витяжки.
Треба мою витяжку і духовку вже мити, вона цього потребує. Це такий набір. У мене раз, два, три, чотири, п'ять позицій в цьому наборі. Непогано, знаєте, можна такий набір і подарувати на подарунок, можна зробити і на 8 березня такий подарунок, і на День матері можна зробити такий подарунок. Ну, мені подобається, що воно йде набор. До цього набору я ще замовила ось таке інтимне, правильно воно називається антибактеріальне рідке мило для інтимної гігієни. У мене від цієї фірми є інтимний гель, але трішки в них там ЮА, здається. Ну, я вставлю вам фото, яке у мене є саме. А мені хотілося саме від Delamark спробувати і, ну, надіюсь, що воно мені сподобається. Вся інформація є, і термін дії, як користуватися, і умови зберігання, і склад, все можна почитати. Думаю, нам з дочкою сподобається. Тут у нас об'єм 400 мл. Так, ще взяла зубну пасту. Зараз ми з вами її відкриємо. О, бачите, такий тюбик іде. Так, давайте тут подивимося. 80 йде мілілітрів, вона йде з м'ятою, ось таке упакування. Так, і почитаємо трішки за нею. Це зубна паста для щоденного використання, сприяє зменшенню виникнення карієсу, зубного каменю, надає свіжості подиху, сприяє зменшенню кровоточивості ясен. Це дуже-дуже класно. Потім вона містить вітаміни А, Е і С. Це супер. Буду користуватися, зазвичай користуюсь іншою, але треба щось спробувати інше. Вона може бути теж непоганою, і ми будемо її користуватися. До речі, вони в магазині Фоззі, оця вся продукція теж є. Ці йдуть засоби по 500 мл, так, всі, тільки, напевно, оцей літр йде. Так, літр йде. Тому буду користуватися, як ви самі розумієте, у мене незабаром буде генеральне прибирання кухні. Кухня моя потребує цього, тому що я мала день народження, трішки тут приготування були, і вона того ну, якби потребує. Тому з цими засобами я вас ще буду знайомити в наступних відео, буду давати відгуки. А ви, дівчатка, переходьте на сайт Delamark, вибирайте собі якісь набори, тому що набором це, мені здається, вигідніше. Там є набори і для посудомийної машини, і для ванної кімнати. Не знаєте, чого це зручно? Це не потребує часу якісь вибирати засоби. Там все це є. Так що я, в принципі, дуже задоволена. Можна сказати, такий подарунок мені зробили на день народження. Тому буду мити чим кухню. Ось так. Вам бажаю, дівчатка, гарного настрою, спокійних тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре і щоб, звісно, був чистий дім з засобами від Delamark.